Сказав Господь притчу цю: в одного багатого чоловіка добре вродила нива, і міркував він сам собі, що мені робити? Немає куди мені зібрати плодів моїх. І сказав: ось що зроблю, зруйную житниці мої та збудую більші, і зберу туди весь хліб мій і все добро моє. І скажу душі моїй: душе, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років. Спочивай, їж, пий, веселись. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти наготував? Так буває з тими, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє.